Давайте ми з вами зробимо листівку, яка оживає, коли ти її відкриваєш.
Для цього ми підготуємо папір, лист картону, ножиці, фломастер або олів... олівець, а також клей.
Листівку ми будемо робити в техніці поп-ап. Це означає, що всередині листівки складаються об'ємні малюнки, фігурки або навіть цілі сцени, які відбуваються, коли листівка відкривається.
Почнемо з підготовки наших фігурок. Це будуть квіти.
Нам потрібно квадрат стороною двадцять один сантиметр. Складаємо його навпіл по діагоналі три рази. Ось так.
Це заготовка для однієї квітки. Нам потрібно сім таких заготовок.
Їх можна зробити одного кольору, а можна різними, як ви хочете.
Тепер малюємо на одній стороні трикутника пелюстку. І вирізаємо. Пам'ятайте, що з ножицями треба поводитись обережно.
У нас з вами будуть три різних види квітів. Ви можете зробити лише один або всі три. Дивіться самі. Ось такий перший, ось такий другий і ось третій. Обирайте, який вам більше сподобається.
Наші квітки вирізані. Тепер відділяємо центр та пелюстку фломастером.
Лишаємо дві пелюстки незамальованими. Одну пелюстку ми вирізаємо, а на іншу наносимо клей. Накладаємо сусідню пелюстку на ту, яка з клеєм. Ось так. Тепер у нас вийшла об'ємна пелюстка.
Те саме повторюємо з кожною квіткою.
Тепер найвідповідальніший момент. Складаємо нашу квітку. Складаємо наш об'ємний малюнок в один. Ми позначили хрестиком місце, де потрібно нанести клей і в якому порядку потрібно клеїти нашу квітку.
Якщо потрібно, можете поставити відео на паузу, щоб все зробити правильно.
Листівка готова! Пишіть у коментарях, для кого ви хочете зробити таку чудову листівку.
Для цього нам потрібний звичайний папір, картон, клей, пензлик, ножиці і все.
Перший крок. Зігнути простий білий папір навпіл. Кількість листочків залежить від того, якої товщини блокнотик ви хочете.
Старайтеся згинати дуже рівно.
Тепер вирізаємо прямокутник, щоб закріпити наші сторінки докупи. Він має бути достатньої товщини, щоб сторінки трималися разом. Ми їх приготували заздалегідь.
Наносимо на нього клей, наклеїмо на наші зігнуті листочки ось так.
Тепер треба дати час, щоб наш клей висох.
А поки ми підготуємо титульну сторінку.
Беремо цупкий картон і вирізаємо дві титульні сторінки трішки більше, ніж листок нашого блокноту. Ось так. Ми їх підготували заздалегідь.
Ви можете вибрати кольоровий картон або простий картон з коробки, який можна задекорувати.
Наносимо клей на титульну сторінку і приклеїмо її до першої сторінки наших листочків.
Те саме ми робимо з іншою сторінкою.
І нарешті корінець нашого блокноту. Це ось ця частина блокноту. Для цього нам потрібен прямокутник кольорового паперу або картону. Наносимо на нього клей і приклеїмо до нашого блокноту. Ось так.
Прикольно вийшло! Буду записувати сюди важливі події. А сьогодні ми зробимо з вами перстень, адже саме він був символом влади в Єгипті.
І це буде супер просто і весело.
Нам потрібна всього-навсього одна річ – синельний дріт. Це такі кольорові пухнасті дротики.
Беремо три таких дротики одного кольору і обмотуємо їх навколо пальця, на якому будемо носити наш перстень.
Тепер двічі обкручуємо і знімаємо з пальця.
Розрівнюємо шість дротиків рівномірно та скручуємо по черзі до середини ось таким чином.
У нас виходить шість пелюсток.
Тепер серединка нашої квіточки. Просовуємо інший дротик з іншої сторони нашого перстня. Дві сторони дротика скручуємо один з одним, ось так.
Таким самим чином, як ми робили пелюстки, закручуємо і ці дротики.
Підрівняємо і все. Наш перстень готовий.
Такий класний і яскравий. Обов'язково зроблю собі ще один.
Зараз кольоровий одяг не така вже й рідкісна, а розмалювати її можна, не виходячи із кімнати.
Саме так. І нам для цього треба футболка без принту та спеціальні кольорові фарби.
А ще ось такі шаблончики можна зробити з звичайного картону.
Ось кілька важливих правил для класного шаблону. Малюнок має бути великим і простим. Малюйте його маркером. Вирізайте внутрішню частину малюнку канцелярським ножем. Кладемо футболочки рівненько на стіл. Всередину футболки кладемо картонку з коробки. Ось так.
Знаєте для чого? Щоб малюнок не перебився на спину.
Тепер вмикаємо свою творчість і малюємо.
Я візьму ось цей шаблон.
А я ось цей. Не поспішай, дай фарбі повністю висохнути. І ви теж.
Сьогодні ми з вами зробимо гілочку з квітами, схожими на ті, що розцвіли на палиці у Аарона.
Ось що нам потрібно. Гофрований папір рожевого кольору, ножиці, клей, маркер, аркуш паперу.
Спочатку готуємо пелюстки. З гофрованого паперу вирізаємо квадратики. Легенько зіжмакуємо їх. Ось так.
Тепер на аркуші паперу малюємо гілку, яку забажаємо.
Тепер приклеюємо наші пелюстки до гілки звичайним клеєм. Ось так.
А можна приклеїти будь-де?
Так, звичайно, там, де ти захочеш.
Оце так! Класно вийшла гілка!